Зараз часто виключають світло, і в магазинах продається багато всілякої освітлювальної апаратури. Арматури, апаратури. Одна із рекламованих ламп. Я надіюсь, її буде видно, як вона називається. Так. Побачили. Тепер попробуємо подивитися, що в неї всередині. А всередині в неї, в цієї лампи, оце отак, такі світлодіоди і ще щось темне. Зараз заглянемо ще зсередини, що воно там робиться. Так. А що ж воно у нас всередині робиться? Зараз трошки поверну, щоб було видно. Всередині видно потемніння. То сажа. Зараз проти сонця. Надіюся, що так, ні, не видно. В общем, ця лампа в господаря працювала, працювала, і в один прекрасний момент вона почала жужжати і почала пускати дим. Ну, слава Богу, воно закінчилося без пожежі. Але, як виявляється, що така лампа з акумулятором, вроді би так добра, але добра, вроді би, нібито для того, щоб було зручно, але вона може виявити деякі незручності. Ну, видно один час акумулятора ближче покажу. Плюс, мінус, один провод відгорів, інший провод, інший дріт, ні, інший дріт припаяний. Ну все. Як буде у мене час, то я роздивлюся всю цю схему, всю цю плату під мікроскопом. Не буде часу, не буду роздивлятися. Слідіть, будь ласка, за своєю апаратурою, щоб, не дай Бог, не сталося чогось поганого. Дякую за увагу.